Квасоля – одна з найпопулярніших бобових культур. Вона багата корисними мінералами, вітамінами та поживними речовинами. Квасоля обов'язково входить до складу овочів, які рекомендуються в дієтичному раціоні при багатьох захворюваннях. Вирощування квасолі не вимагає попереднього посіву на розсаду. Її сіють навесні прямо у відкритий ґрунт після того, як він прогріється до плюс 14 градусів на глибині 15 сантиметрів. Догляд за квасолею не вимагає особливих зусиль. Тому її легко може виростити на своєму городі навіть початківець-садівник. У цьому відео я розповім вам про основні види квасолі, про те, як і коли їх правильно посіяти на своїй ділянці, а також як доглядати за нею в подальшому. В кінці я познайомлю вас з кращими сортами квасолі. Квасоля – одна з найчисленніших бобових культур. Вона росте в різних ґрунтово-кліматичних зонах. Існують кучеряве, полув'ющіеся і кущові форми квасолі. Розрізняють харчову і декоративну квасолю. Харчова квасоля, як правило, кущова. Кущі в залежності від сорту можуть досягати у висоту від 50 до 70 см. Вони не потребують опори, на відміну від кучерявих сортів. Квасоля – самозапильна культура. Тому посаджені поруч різні сорти квасолі не будуть перезапилювати один одного. Квасоля – азотфіксуюча рослина. На її коренях розташовані бульбочки з бактеріями, які засвоюють азот з повітря і накопичують його в кореневмісному шарі. Таким чином, квасоля збагачує ґрунт азотом, який послужить прекрасним добривом для наступних культур. Харчову квасолю можна розділити на дві великі групи – овочеву, спаржеву і зернову, стручкову. Спаржеву квасолю використовують в їжу разом з лопатками, в яких знаходяться невеликі зелені зернятка. Стручки у неї тонкі, ніжні і солодкі. Зернову, стручкову квасолю вирощують на боби. Стручки у дозрілих культур жорсткі і несмачні. З них вибирають боби, квасолини, які і вживають в їжу. Овочеву і стручкову квасолю вирощують практично однаково. Розрізняються тільки способи і терміни збирання врожаю. Про це я розповім далі. Терміни посіву квасолі в різних регіонах. Терміни посіву квасолі у відкритий ґрунт навесні в першу чергу залежать від клімату вашого регіону. Сіяти насіння квасолі можна тільки тоді, коли земля на грядці на глибині 10 см прогріється до плюс 14 градусів. У північних регіонах, щоб прискорити прогрів мерзлого ґрунту, грядки накривають чорним поліетиленом відразу ж після того, як зійде сніг. Тоді на початку травня ви сміливо можете приступати до посіву квасолевих бобів.
У разі раптового похолодання відразу ж накрийте грядку прозорою плівкою, добре зафіксувавши її по краях, щоб холодне повітря не потрапляло до посівів. Вибір місця для посіву квасолі. Для швидкого зростання і отримання хорошого врожаю квасолі необхідно постійне сонячне освітлення протягом усього світлового дня. Тому розташовуйте грядки з цією культурою тільки на відкритому, добре освітленому місці. Навіть у розсіяній півтіні квасоля буде рости повільно і не дасть вам великого врожаю. Квасоля не терпить застою дощових і ґрунтових вод, тому в низинах вирощувати її не можна. На знижених ділянках формуйте високі грядки висотою не менше 70 см. Підготовка ґрунту для посіву квасолі. Квасолі потрібна дуже родюча, багата органікою, пухка, легкий ґрунт з нейтральною реакцією середовища pH 7. На важких глинистих і кислих ґрунтах вона рости не буде. Таку землю потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів ґрунту. Через 2 тижні можете приступати до формування грядки для квасолі. При цьому внесіть на кожну грядку з розрахунку на 1 квадратний метр ділянки по 2 відра компосту або перепрілого гною і листової землі, відро піску, третина відра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію. Розбийте землю на грядці в дрібні грудочки, розпушити граблями і можете приступати до посіву. Підготовка насіння квасолі. Насіння квасолі, боби, перед посівом обов'язково потрібно проростити. Справа в тому, що у всіх бобів товста шкірка, тому пророщування їх в землі без замочування може затягнутися більше ніж на 2 тижні. Добре змочіть марлеву серветку в теплій воді і покладіть на піднос або тарілку. Розкладіть на неї насіння бобів і зверху накрийте такою ж мокрою серветкою. Поставте в тепле місце. Постійно зволожуйте серветки, і через 3-5 днів боби повинні проклюнуться. Посів квасолі. Квасоля сіють рядами. Виконайте на грядці борозенки глибиною 6-7 см на відстані між рядами 40-50 см, в залежності від розмірів куща. Розкладіть в ряди проклюнулися боби квасолі на відстані 10-15 см один від одного, в залежності від сорту квасолі. Засипте посіви родючим ґрунтом і добре полийте теплою водою, з розрахунку одна лійка на один погонний метр посівів. Замульчуйте грядку соломою або сіном. Мульчуючий шар допоможе зберігати вологу в ґрунті і буде перешкоджати росту бур'янів.
Догляд за квасолею. Квасоля – нескладна культура. При гарному догляді вона обов'язково обдарує вас високим урожаєм. Полив. Квасоля – посухостійка культура. Часті поливи їй не потрібні. Досить двох поливів в тиждень з розрахунку одна лійка на 1 квадратний метр грядки. Правда, в посушливу погоду після посіву і до появи сходів висотою до 10 см поливати квасолю потрібно через день. Поливайте або рано вранці, або ввечері, після заходу сонця. Намагайтеся, щоб водяні краплі не потрапляли на ніжні листочки квасолі, інакше в спеку на них можуть з'явитися опіки. Після кожного поливу акуратно розпушити землю на грядці між рослинами, щоб під ними не утворювалася ґрунтова кірка і кисень добре проникав до азотфіксуючих бульбочок, розташованим на коренях рослин. Після розпушування замульчируйте грядки соломою, сіном або торф'яної крихтою. Підгодівля. Оскільки квасоля відноситься до азотфіксируючим рослинам і сама накопичує цей живильний елемент в корнеобитаємому шарі, то дозу внесеного азоту для культури слід зменшити. Двічі в червні і в середині липня підгодуйте квасоля гнойовою рідиною в концентрації 1 до 10 з водою або збродженою травою, додавши в неї калімагнезію, 2 столові ложки на відро рідкої підгодівлі на 3 рослини. В кінці липня полийте кущі квасолі зольним розчином, 2-літрові банки деревної золи на відро води під 3 рослини. Захист від хвороб і шкідників. Як я вже говорив, наші сорти квасолі стійкі до грибних хвороб на генетичному рівні. А ось при поганому догляді шкідники можуть її вразити. Головне регулярно прополювати грядки і міжряддя, щоб звідти шкідливі комахи не перейшли на посадки квасолі. При появі шкідників ви можете оприскати кущі квасолі розчином препарату «Інтавер», який не шкідливий для людей і тварин. Цей препарат рослинного походження призначений для знищення плодожерок, попелиці, різних гусениць і жуків. Можна обробити кущі квасолі і розчином борної кислоти. Через тиждень після обробки ви сміливо можете вживати лопатки і боби в їжу, попередньо промивши їх холодною водою. Як правильно зібрати урожай? Спаржеву і стручкову квасолю прибирають в різні терміни. Прибирання спаржевої квасолі. Оскільки у спаржевої квасолі ніжні, соковиті, смачні лопатки, то її потрібно прибирати, як тільки лопатки досягнуть в довжину 5-6 см. На відміну від стручкової квасолі, спаржева хороша саме своїми ніжними стручками. Не можна допускати дорощування їх зерен до розмірів пшеничного насіння. Тоді тканини стручка грубіють і стають не такими смачними. Спаржеву ви можете починати вживати в їжу вже на початку липня, акуратно зрізуючи лопатки ножицями.
Для того, щоб у спаржевої квасолі з'являлися нові стручки, потрібно зрізати вже сформувалися лопатки раз в 3-4 дні. Ні в якому разі не залишайте на кущах переросли стручки, тому що вони будуть гальмувати зростання нових. Прибирання стручкової квасолі. Стручкову квасолю прибирайте тільки після того, як стінки у стручків потовстяться, самі стручки огрубіють і почнуть жовтіти і підсихати. Тоді ви можете бути впевненими, що боби в них дозріли. Зазвичай це відбувається в серпні. Зберіть стручки, розкрийте їх і акуратно виберіть з них боби. Висушіть їх і покладіть на зберігання. Найкраще в скляні банки. Кращі сорти квасолі. Я розповів вам про вирощування кращих видів і сортів квасолі. На закінчення представляю вам кращі сорти цієї чудової культури. Кращі сорти овочевої, спаржевої квасолі. Бланш, Барлота, Месі, Сонеста, Пауліста. Кращі сорти стручкової квасолі. Золото скіфів. Універсальний. Серенгеті. Спагеті F1. На цьому все. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Удачі у вирощуванні квасолі!